Доброго вечора, дня або ранку. Біля мікрофона Кінокіт. Сьогодні я розповім вам історію про те, як зручно жити, якщо знаєш, що завтра ніколи не настане. До вашої уваги фантастична комедія «Зависнути у Палм-Спрінгс».
Nice.
А щоб не втратити цей канал, рекомендую підписатись. дев'яте листопада, США, Палм-Спрінгс, день весілля Тали і Ейба. Молодий хлопець Найлз прокидається в одній із кімнат котеджу, де розмістили запрошених гостей. Найлз тут тому, що його дівчина Місті – подруга нареченої. Розплющивши очі, він бачить, як Місті одягається. Найлз робить їй комплімент, натякаючи на секс, і Місті неохоче погоджується. Через хвилину вона нагадує, що їй не можна сьогодні пітніти, і квапить Найлза. Ще через хвилину Місті перериває розпочате, а потім миттєво звинувачує Найлза, що він не довів її до оргазму. Місті стверджує, що проблема, звичайно ж, у Найлзі, але коли він намагається сперечатись, вона просить не влаштовувати скандал. Чекаючи вечора, Найлз проводить час у басейні, попиваючи пиво Акупара, у перекладі «безмежний» чи «безсмертний». Пізніше Найлз приходить на церемонію розпису з якоїсь причини, залишаючись у тих же шортах і гавайській сорочці. Спостерігаючи шлюб, він продовжує пити улюблене пиво. Увечері, поки Місті каже молодятам промову, за барною стійкою вимагає налити як умога більше вина дівчина на ім'я Сара, сестра нареченої. Вона не відчуває радість свята і поводиться відсторонено. Раптом Місті запрошує Сару наступною на сцену. Сара шокована, адже вона не готувала промову і не планувала виступати. Раптом її рятує Найлз. Беручи удар на себе, він вимовляє проникливу промову про те, як важливо в цьому житті знайти саме свою людину. Офіційна частина закінчена, всі веселяться та танцюють. Сара продовжує пити вино і вкотре відмовляє свідку потанцювати з ним. Її роздуми перериває Найлз, який дивно танцює. Невимушено рухаючись через весь танцпол, він ніби передбачає кожен рух оточуючих. Але Сара відмовляє у танці і йому. Пізніше вона сама перша заговорює з Найлзом, адже крім іншого він точно вловив і назвав запах парфумів, вибух орхідеї, якими Сара скористалась сьогодні. Дівчина пояснює, це подарунок її сестри Тали. Сарі парфюми не подобаються, але сестра їй би не пробачила, якби Сара не надушилась ними сьогодні. Сара запитує, чи Найлз сам вірить у свою промову, яку він говорив молодим. Він посміхається і стверджує, що всі ми самотні, чим ще більше цікавить Сару, адже вона такої ж думки.
Найлз пропонує усамітнитись десь, на що Сара відповідає, що його дівчині це не сподобається. Найлз сумнівається в цьому і показує чому. Разом вони приходять під вікна гостьового будиночка і бачать, як Місті займається сексом з тамадою. Найлз вважає, що заважати їм немає жодного сенсу. Сара розуміє його неправильно, вирішивши, що Найлз просто зламаний, але все ж таки співчуває йому, адже вона теж ізгой, тільки в очах власної родини. Родичі засуджують спосіб життя Сари, надмірний алкоголь та нерозбірливі статеві зв'язки. Сарі подобається Найлз, і вона погоджується на нічну прогулянку поблизу поселення Палм-Спрінгс. Неподалік каньйону вони пристрасно цілуються. Передчуваючи секс, Найлз розстібає ремінь і раптово в його спину встромляється стріла. Невідомий чоловік у камуфляжі продовжує стріляти по Найлзу з лука і влучає йому вдруге вже в ногу. Найлз кидається тікати, а стрілець переслідує його. На все це з жахом дивиться Сара. Найлз кричить у темряву, називаючи незнайомця Роєм і стверджуючи, що він хворий на усю голову. Сховавшись від Роя, поранений Найлз повзе в печеру поблизу, з якої помітно яскраво червоне сяйво. Сара наздоганяє хлопця, щоб допомогти йому, але Найлз, помітивши її, забороняє їй заходити в печеру і наближатись до сяйва. Потім заповзає туди сам і зникає. Сара бачить це. Тривога та цікавість перемагають. Вона теж заходить у червоне сяйво слідом за Найлзом. Наступної миті Сара прокидається в ліжку. Вона перевіряє телефон і з подивом бачить сьогодні дев'яте листопада, той самий день, що й учора, день весілля Тали і Ейба. Сара бачить свою сім'ю, котра знову готується до свята. Вона не вірить своїм очам і запитує оточуючих, чи не розіграш це випадково. У спробі зрозуміти, що відбувається, Сара знаходить Найлза, витягує його з басейну і вимагає відповідей. Найлз пояснює, що вони потрапили в день бабака. Вчора, сьогодні, завтра. Тепер буде один той самий день, дев'яте листопада, день весілля Тали і Ейба. Сара лякається, вона ненавидить цей день і не хоче проживати його знову і знову. Перше, що вона вирішує зробити, щоб усе виправити, це відвідати ту саму печеру і пройти знову через сяйво. Найлз намагається пояснити, що виправити нічого неможливо. Якщо увійти знову у сяйво, день просто перезавантажиться. Якщо намагатись довго не спати, день просто перезавантажиться, як тільки заснеш. Сара не вірить, вона заходить до печери і знову прокидається дев'ятого листопада. Вона одразу заводить авто та більше доби їде подалі від Палм-Спрінгс, випиваючи літрами каву та енергетики. Сара проїжджає кордон штату і, виснажена від втоми, засинає в мотелі. Прокинувшись знову в Палм-Спрінгс, Сара впадає в істерику і вдирається до Найлза, щоб цього разу взяти його з собою. По дорозі Найлз ділиться думками. Можливо, вони обидва померли, і це чистилище, а можливо, це збій у матриці.
Тоді Сара запитує, що буде, якщо тут загинути, а потім направляє автівку назустріч вантажівці. Найлз спокійно відстібає ремінь і приймає максимально небезпечну позу, пояснюючи, що швидко померти набагато краще, ніж мучитись потім у лікарні. Сара також відстібає ремінь, і вони знову прокидаються дев'ятого листопада. У барі Найлз пропонує Сарі не мучити себе здогадами і просто прийняти таке життя, без сенсу, без відповідальності і без майбутнього. Можна сьогодні цілий день пити, а завтра також можна цілий день пити. Сара запитує, хто такий Рой і чому він полює на Найлза з луком. Найлз розповідає, що цей чоловік також був гостем на весіллі. Якось дуже давно, коли Найлз ще одягав на весілля смокінг, він познайомився з літнім чоловіком біля бару. Рой майже відразу запропонував нюхнути порошку, який, як він з'ясував, має тамада. Найлз погодився і через десять секунд вийняв порошок у тамади з кишені прямо у всіх на очах. Потім чоловіки вдвох прийняли вміст усередину. Після бурхливих веселощів і танців вони пішли у каньйон, щоб подивитись на зірки. Рой раптом зізнався, що ця ніч найкраща в його житті, і він хотів би залишитись тут назавжди. Найлз тоді ще недовго прожив у цьому дні, але в нього вже був твердий принцип не приводити нікого в печеру. Однак тієї ночі він був занадто п'яний, щоб чітко усвідомлювати, що він робить, і Найлз запропонував Рою зайти до печери. Однак, коли Рой прокинувся дев'ятого листопада і зрозумів, що сталося, він розлютився і, звичайно, у всьому звинуватив Найлза. Тепер він, аби помститись, іноді приїжджає вбити Найлза різними болісними способами. Прокидається Рой далеко, тому своє полювання він влаштовує нечасто. Найлз заприсягся більше нікого не приводити в цю печеру, а Сара опинилась тут помилково. Коли Сара дізнається, що Найлз проживає цей день так давно, що вже й не може навіть приблизно сказати скільки, вона цікавиться, з ким він тут вже встиг переспати. Найлз каже, що майже з усіма дівчатами і навіть з одним хлопцем, але з Сарою жодного разу. Дівчина здивована, адже свого першого вечора вона майже вже була готова до сексу. Сара розуміє, можливо, цей день бабака відпускає тільки альтруїстичних людей, тих, хто думає не лише про себе. На весіллі Сара шепоче своїй сестрі Талі теплі слова, від яких наречена плаче. Але знову настає дев'яте листопада, і Сара здається. Разом з Найлзом вони днями безперервно засмагають у басейні, стріляють у тирі, танцюють у барі і навіть викрадають літак. Тепер прокидатись стає приємніше, адже сьогодні вони знову придумуватимуть усілякі дурощі, які у звичайному житті ніколи б не здійснювали. Єдине, що не дає спокою Сарі вранці, це відчинені у ванну двері.
Найлз та Сара з часом зближуються. Якось у каньйоні біля вогнища хлопець зізнається, що він вже байдужий до усього в цьому житті. Сара не вірить, і перед сном вони займаються сексом. Прокинувшись дев'ятого листопада, Сара почувається щасливою. Вона вирішує насолодитись моментом і полежати ще. Але раптом із душа виходить напівголий Ейб, який сьогодні одружується. Він радить Сарі якнайшвидше піти, поки ніхто про них не дізнався. Пізніше Найлз радісно пригадує минулий вечір, але Сара вже думає не про це. Їй ненависно прокидатись щоранку в кімнаті з нареченим своєї сестри. Разом вони їдуть на авто, і їх зупиняє поліцейська машина. З неї виходить Рой і нападає на Найлза. Раптом Сара набирає швидкість і збиває Роя, зламавши йому обидві ноги. Найлз свариться з Сарою. Він вважає, що не можна завдавати болю, адже люди все відчувають, навіть якщо день потім перезавантажується. Сара знову почувається погано. Вона звинувачує Найлза у тому, що вони нічого не роблять, щоб вибратись із дев'ятого листопада. Першого вечора вона пішла в печеру тому, що Найлз їй сподобався, і вона турбувалась за нього. Якби вона знала, що Найлз виявиться таким легковажним і байдужим, ніколи б не пішла його рятувати і не стала б з ним спати після. Найлз раптово зізнається, що займався сексом з Сарою тисячу разів. Шокована Сара каже, що не хоче жити цей день далі, і стрибає під вантажівку. Тепер вона не приходить до Найлза вранці. Він намагається її знайти, але завжди безуспішно, адже Сара прокидається дев'ятого листопада раніше за Найлза і не в своїй кімнаті, а потім зникає в невідомому напрямку. Якось увечері перед весіллям Найлз випиває зі свідками у Ейба в кімнаті. Він байдужий до розмов інших гостей, але раптово відчуває на подушці запах парфюмів вибух орхідеї. Найлз розуміє, що Сара щоранку прокидається в кімнаті Ейба, і це пояснює, чому вона так ненавидить цей день. Пізніше на весіллі Найлз без жодного вступу говорить нареченій, що подушка в кімнаті її нареченого пахне парфюмами, які вона подарувала своїй сестрі. Найлз страждає від самотності і у відчаї приїжджає додому до Роя. Хлопець визнає, що здався і не знає, що робити далі. Рой ненавидить Найлза, але прощає його і обіцяє більше не полювати. Після того, як Роя збила Сара і він пролежав довгий час у лікарні, він усвідомив, як жахливо чинив з Найлзом. Рой також зізнається, що ненавидів Найлза тому, що його двоє дітей тепер ніколи не виростуть, але він уже змирився з цим і радить Найлзу зробити те саме, а також більше ніколи не зустрічатись один з одним. Найлз каже, що йому ліньки їхати назад, і просить Роя востаннє його вбити.
Після смерті на дорозі вранці Сара каже Ейбу, що він погана людина, а потім вона їде з Палм Спрінгс до найближчої закусочної і сідає вивчати онлайн квантову фізику, кожен день поповнюючи знання. Сара опановує науку досконало, консультуючись із вченими, а потім вигадує план. Вона вішає вибухівку на козу і заводить її до печери. Підірвавши тварину, наступного дня Сара не знаходить козу на своєму місці. Радісна дівчина приходить до Найлза і пропонує разом підірвати себе в печері. Однак Найлз відмовляється залишати цей день, адже тут йому комфортно і не потрібно ніколи думати, як жити завтра. А ще незрозуміло, куди вони потраплять і чи залишаться живими взагалі. Він намагається вмовити Сару залишитись тут із ним, вічно молодими, без проблем та відповідальності, але безуспішно. Сара каже, що проведе цей день якнайкраще, а ввечері піде підриватись. Сара вимовляє на весіллі щиру промову, а потім прямує до печери. Тим часом Найлз усвідомлює, що тепер він залишиться дев'ятого листопада один і розуміє, що більше не хоче цього. Він краде в бармена пікап і приїжджає до печери, куди вже приготувалась увійти Сара. Найлз визнає, без неї життя не має сенсу. І Сара найкраща, кого йому тут довелось зустріти. Тому Найлз готовий навіть померти, аби разом з нею. Вони заходять до печери, і Сара в останні секунди зізнається у взаємних почуттях до Найлза, адже, можливо, це їхній останній поцілунок. Детонатор активується і пара вибухає. Наступного дня Сара і Найлз засмагають у басейні порожнього будинку неподалік Палм-Спрінгс. дев'ятого листопада тут нікого немає, тож тут завжди затишно ховатись від передвесільної метушні. Сара запитує Найлза, що вони тепер робитимуть далі. Раптово їхню розмову переривають здивовані господарі будинку. Найлз каже Сарі, що тепер знає, якого числа сусіди повертаються – десятого листопада. Дякую за перегляд. Якщо вам подобається те, що я роблю, будь ласка, ставте лайки, пишіть будь-які два-три коментарі під відео та підписуйтесь, якщо ви цього ще не зробили.